Першу книгу я був написав о Теофілі про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий і за свідченням багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: «Ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». А вони, зійшовшись, питали його і говорили: «Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?» А він їм відказав: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Іудеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». І, прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них, та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як війшов він на небо». Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться проблизько Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й прибували Петро та Іван та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зилот та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його.